Для того, щоб почати користуватися додатком Google Classroom, необхідно відкрити додаток Play Market. В рядку пошуку ввести слово «Клас» і обрати зі списку Google Classroom. Далі натискаємо на кнопку «Установити» і чекаємо, поки відбувається завантаження і встановлення додатку. Додаток встановлений, тому тепер натискаємо кнопку «Відкрити». Натискаємо кнопку «Почати». Далі необхідно нам додати обліковий запис, тому обираємо пункт «Додати обліковий запис» та натискаємо ОК. Якщо на вашому телефоні встановлений код блокування, то необхідно його ввести та натиснути кнопку «Далі». Тепер вводимо адресу електронної пошти. Та натискаємо «Далі». Вводимо пароль. Ставимо галочку навпроти «Показати пароль», щоб подивитися те, що ми ввели, і натискаємо кнопку «Далі». Якщо ви здійснюєте вхід вперше, то прогортайте донизу та натисніть кнопку «Зрозуміло» та «Прийняти». Оберіть роль «Я студент». Якщо у вас старий або недорогий телефон, то необхідно очистити з пам'яті запущений додаток. Тому очищаємо з пам'яті і знову відкриваємо Classroom.
Після цього перед вами відкриється список класів, до яких вас було запрошено. Якщо раптом список класів не відображається, то вгорі справа натисніть на круглу кнопку і подивіться, чи дійсно обраний правильний аккаунт, адреса електронної пошти якого має закінчуватись на school15.org.ua. Якщо обраний інший аккаунт, то оберіть зі списку потрібний. Після чого необхідно приєднатися до усіх класів, назва яких співпадає з назвою навчального предмету. Тому натискаємо «Приєднатися». Повернемось на головний екран. Для цього вгорі зліва натисніть на кнопку з трьома рисками та оберіть «Заняття». Після чого необхідно приєднатися до усіх інших класів. Якщо за розкладом у вас, наприклад, українська література, то вам необхідно відкрити цей клас, ну і далі або приєднатися до онлайн-уроку, або на вкладці «Завдання» виконати ті завдання, які розмістив вчитель. Якщо наступний урок у вас, наприклад, математика, то відповідно відкриваємо цей клас і далі знову ж таки або приєднуємося до онлайн-уроку, або на вкладці «Завдання» виконуємо ті завдання, які розмістив вчитель. На цьому все.